Давай, Пусік. А то пишуть, що ти у мене тут нечосаний, замерзюка. Каже, тут чешуть нормально. Що, скажи, зробиш, як така шерсть набита, да? Скажи, шляюся я по всьому селу. То чухай і чухаю, і чешу. От ти балдежник. Мене всі люблять чесатися. Так що Пусік воно викачався, Альоша Попович. Пусік теж у мене чесаний. Так що не треба тут ото наговарювати на красотуна, да? Ну, скажи, трошки засранець я, ну що там зробиш? Де вліг, там і впав, да? <laughs> Оно, отак. Ой, красота. Ой, скажи, мама, чеше. Тут чешуться всі. Так що не треба тут виписувати. В нього шерсть, бачите, в нього така структура шерсті. Ну, що там зробити з тією шерстю? Пусь. Пуся. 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 Красавчик. Нормально? Балдеж получив? Пусь. Ти думаєш, до кого б дорватися? Скажи, я вже такий красотун випускаю на вулицю. Та Редя! Господи, по голові. Ну. Отак. Ой, скажи, тебе не чесали, мене чесали, я красавчик. Да? Ой, да. Редя, пойдем гулять? <laughs> Не, не пойдем, сиди пока. Пусик такий. Так, всі лягли і отдыхаем. Комара така, пусть мана проверит. Пусик такий. Ну ладно, хто следующий? Хвостом тирінь-тирінь, щось хоче вчудити. Щось хоче вчудити. Да, Редька? <laughs> Пусть. А що ти там думаєш? Що там плануєш? Давай почухаю ще, давай. Давай я тебе почешу. Хуліган, ти улюбленець публіки. От такий красотун, мамін. От такий красотун. Каря лежить, наблюдає. От такий. Хвостик надо почухать. Да, да. Ой, мамин, ой, хороший. Сейчас Камара така, так я не поняла, а що це тебе чухать мене не? От, поцілуйки, поцілуйки. Ну скажи, конечно, а що ж только вичесувати, да? Надо ж ще і вилизати, надо ж ще його і вимити. Камара, ніжнее. <laughs> Бач, Пусик, в тебе цілих три охранника. Воно, цілих три охоронця. Один, два, по всім сторонам поліз. Каже, Камара, давай.
Не хоче комара щось. <laughs> Хуліган. Казали мені, писали: спасите кота! Уберите кота от собак, уберите собак от кота. Все тут нормально у нас. У нас тут дружба. Не, комар, пусика, пусика. Ні, не тебе, а пусика. О, ти ж мій красотунчик. Ось його чеши, не чеши, в нього така шерсть. То він такий є. Все? Заморився? Ну шуруй, пухнастик.